Autopark Київ, нове надходження Fiat 500е 15-го року випуску. Автомобіль із США, але не битий, з Манхейму. В дуже класному чорному кольорі, комбіновано з оранжевими дисками і дзеркалами. 15 нова гума. По кузову, як бачите, жодних зауважень. Без ДТП. По технічній частині також дуже м'ягенький, приємний автомобіль. Запас ходу на одному заряді 150 км. Це реальна цифра. Пробіг на даний момент 89 тисяч. Ну і стан салона самі бачите. Є підігрів сидінь, круїз-контроль, клімат, додатково встановлене магнітоло з андроїдом. Там можна Bluetooth вивести, CarPlay або навігацію. Все працює, жодних помилочок. По питанням придбання цього красення Автопарк, чекаємо вас, Київ, Сумська 2А.